Вітаю, друзі! Молодик двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І давайте розберемо, що ж таке нам несе наступний місяць. Молодик стався у двадцять дев'ятому градусі знака Скорпіон. В зодіакальному циклі це фаза трансформації. І з астрологічної точки зору це дуже неординарна конфігурація, яка має дуже глибинний вплив не лише на наступний місяць, а й на весь цикл найближчих двадцяти восьми днів і навіть більший етап трансформації мінімум до кінця року. І так, які ж основні астрологічні аспекти? Це молодик у двадцять дев'ятому градусі Скорпіона. Що це? Критичний градус і це фаза трансформації, фаза змін, кардинальних змін, і також це символ закінчення, закінчення та кризи. Ми бачимо з'єднання з ретроградним Меркурієм, тобто ми повертаємося до подій, до розмов, до рішень кінця жовтня. І говорити про те, що переговори чи зараз будуть прийняті якісь кінцеві рішення, я особисто не бачу змісту. З'єднання з чорною луною Ліліт, а також з Друч, це активуються підсвідомі страхи, травми, маніпуляції. При тому, до того ж ми знаємо, що е, чорна луна, знаходячись в знакі, впливає не лише на цей знак, а й на е, знак опозиційний, який говорить, що агресія, потреба пережити, потреба трансформуватися у нас повністю поєднана з пасивністю, залежністю і небажанням втрачати. Дуже мене турбує опозиція до Урана. Уран у нас ретроградний, знаходиться в тридцятому градусі Тільця, і це напруга, яка вибуває у фінансах, у енергетиці, у безпеці. Уран повер... ретроградний, як я сказала, він повертається назад в Тілець, і знову ж це коливання фінансові, коливання енергетичними, і що турбує, це те, що знаходиться дуже близько до зірки Альголь, яка знаходиться у двадцять сьомому — двадцять восьмому градусі Тільця. Це зірка, нерухома зірка катастроф, втрат, агресії. Плутон. Плутон у нас управитель прекрасної компанії Скорпіона, молодика знаходиться у першому градусі Водолія, це початок глобальної соціальної переформування. Плутон вже вийшов зі своєї ретроградної фази, знову проходить шлях, в якому він був влітку, і ми знову повертаємося до подій, до дій, до змін, які ми вже проходили. Венера, управителька Тельця, тобто нашого Урану, також знаходиться в знакі Скорпіон.
І вона сюди включає і фінанси, ресурси, стосунки, все у нас проходить фазу очищення. Ми також бачимо вузли в квадратурі до Марса. Марс у нас знаходиться в Стрільці, і якщо ми побудуємо на Україну карту, на Київ як символічний центр, якраз на е, асценденті. Тобто це переговори, це спілкування, це зміна законів. Давайте почнемо, що таке критичні градуси і чому я вважаю, що це дуже важливо зараз. Ми бачимо, що це вже третій молодик поспіль, який відбувається в так званих критичних градусах, тобто це останні градуси кожного знаку, і вони мають особливе значення. Останні – це двадцять, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий градуси. Молодик в критичних градусах. І так, це молодик, початок нового місячного циклу, але при цьому в критичних градусах. І ми це розцінюємо як новий цикл, який запускається не через нові ідеї, а через старий досвід. Ми не починаємо з чистого аркуша, все нове – це добре забути старе, яке повертається у іншій обгортці. І ми знову йдемо з вами по знайомому колу. Ми переживаємо на щось нове, а повертаємося до вже пережитих сценаріїв. І ці сценарії настільки в'їлися в нашу підсвідомість, вони настільки для нас звичні, що ми їх абсолютно не помічаємо і ми є не схильні хоч щось міняти. Як би це не звучало парадоксально у знаку Скорпіон. Навіть знак Скорпіон має щось стабільне. Це мається на увазі, до того ж, це фіксований знак, да, це дуже стабільний знак. Має, що я маю на увазі? Я маю на увазі або постійні жертви, або постійні війни, або постійна, постійні зміни трансформації. Або, навпаки, колосальна напруга, яка ніяк не може вилитися. І так, ми зараз схильні діяти, як ми вже діяли, і це видно у всьому, від стилю політики до особистих реакцій. Е, які були критичні молодики останніх місяців? Це жовтень у двадцять дев'ятому Терези градусі, листопад молодик двадцять дев'ятого Скорпіона і грудень майбутній молодик у двадцять восьмому градусі Стрільця. Але це не випадковість, це серія запусків нових циклів, як ми бачимо на тлі старої зношеної енергії. І вона змушує нас ще раз проходити те, що ми пережили, усвідомити, зрозуміти, в кого получиться, чому не спрацювало, це взагалі ідеальний варіант, якщо так у вас станеться, і по чуть-чуть, поступово дійти до готовності, до справжнього нового, але це ще буде однозначно не зараз. Що ж робити? Не чекати нового початку, а чекати нового усвідомлення. Не бігти вперед, а краще зрозуміти, що саме повторюється і чому. Дати собі дозвіл діяти повільно, свідомо, з рефлексією. Новий досвід управління, спілкування, життя – це ще не вироблено, а старий ще не завершено. І виходить, що ми з вами знаходимося в точці переходу.
Е, що це означає? Дивіться, е, молодик. Повернення, по-перше, в минуле. Ретроградний Меркурій у Скорпіоні, з'єднання з молодиком – це повернення до незавершених розмов, планів, конфліктів. І, на мою думку, ніяких кінцевих рішень в цьому місяці ще не буде. Ми повертаємося до подій, що трапились в кінці жовтня, на початку листопада, і зараз ці теми виходять на сцену. Це ми бачимо прекрасну серію е, оприлюднень е, тіньових схем, і, судячи з гороскопу, це ще не кінець. Нема змісту приймати остаточних рішень, дайте собі ще шанс переграти, переосмислити. На мою думку, все буде розкриватись ближче до четвертого-п'ятого грудня, коли буде повний місяць. Ліліт. Ліліт Друч – це тіньова напруга, з'єднання трьох планет з молодиком – це активація емоційного фону, підсвідомих страхів, бажання контролювати або ж уникати болю. Також можуть спливати токсичні сценарії в стосунках, маніпуляції, психологічний тиск, спокуси повернутись у залежні чи деструктивні зв'язки. При прекрасних е, психологічних можливостях це може бути зміна, те перетворення е, мислення, перетворення стосунків. Також Ліліт впливає на Тілець, і ми з вами розриваємося між залежністю, потребою в спокої і між потребою в трансформації. Уран, останні градуси Тільця, близько до зірки Альголь, це системні потрясіння. Останній градус Тільця в опозиції до молодику – це нестабільність у сфері економіки, енергетики, безпеки. Ми бачимо, що на карту, на Київ у нас шостий, шостий дім, це структура країни, це те, чим країна живе щодня, і в тому числі це військові, військові дії. Ми бачимо кризові сценарії, ми бачимо втрату контролю, і це також, як не шкода про це говорити, обстріли критичної інфраструктури, перебої зі світлом, валютні коливання. Мушу сказати, що така, такий гороскоп, він діє на весь світ. Єдине, що змінюється, це сфери, е, тобто сітка домів, говорячи астрологічною мовою. Управитель прекрасного з'єднання, в тому числі молодика, Плутон у Водолії, це дуже близько до точки, де у нас відбулось історичне з'єднання Сатурна і Юпітера. І ми з вами бачимо Плутон все ще проходить, він вже відходить, повернувся з ретроградної фази, і ми повертаємось з вами літо поточного року. Що важливо, ми на етапі реального перезапуску системи, і молодик – це знову перевірка на зрілість. І що ж особисто від мене хочу додати? Я абсолютно не погоджуюся з астрологами, які кажуть, що у листопаді все закінчиться. Астрологи не мають на увазі даний момент, коли Плутон проходить через Сатурн України в гороскопі країни, і відходячи від даного градусу, він вже більше повертатись сюди не буде. Я абсолютно з цим не згідна, тому що ми маємо справу з процесом, який розпочався в грудні дві тисячі двадцятого року. Також в дві тисячі двадцятому році у нас були з'єднання Плутон-Юпітер, у нас були з'єднання Плутон-Сатурн у кінці Козерога, дуже близько до південного вузла Сатурна. І ми бачимо, що цикл цієї, цього гороскопу з'єднання Сатурна-Юпітера триватиме двадцять років, і пік – це десять років. Тобто ситуація нагнітається до дві тисячі тридцятого року. Критичний пік буде не раніше дві тисячі двадцять дев'ятого — дві тисячі тридцятих років. А фаза, така от критична фаза, перша, перша критична фаза – це дві тисячі двадцять п'ятий рік, якраз ми її переживаємо. Що стосується переговорів, ну, я не думаю, що зараз до чогось дійдуть, тому що все-таки у нас за переговори відповідає це ретроградний, е, не ту карту вам показала, це Меркурій. Меркурій – це повернення, це знову якісь маніпуляції, якісь таємні схеми. Ще, на мою думку, ні. Можливо, коли Меркурій буде вертатися з фази ретроградності, це буде кінець грудня, коли він знов підійде до цієї точки двадцять дев'ятого градусу і далі вже вийде з самої фази, да, самої петлі ретроградної, то і війде в знак Стрільця, тоді вже про щось можна розмовляти. Давайте подивимося, чим же ж нас ця вся справа закінчиться. Для цього, щоб зрозуміти, нам потрібно побудувати молодик наступний, а він відбудеться двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, якраз перед входженням Сонця у знак Козерога. Про це ми поговоримо наступного разу з вами. І так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, е, що планети вже розвернулись, і Сатурн, і Нептун, і сам молодик в квадратурі до Сатурна і Нептуна. Тобто Що це може бути? Це напруга в міжнародних відносинах. Ми, а ми бачимо, зверніть увагу на також це останні градуси. Можуть бути конфлікти, закони, дипломатія, угоди, в тому числі кордони, розірвання раніше укладених міжнародних контрактів. І е, Нептун і Сатурн, е, як на мене, принес, ну, показують на реальні зміни, коли буде їхнє з'єднання у лютому дві тисячі двадцять шостому році в нульовому градусі Овна. Про це ми також поговоримо, і це справжній старт нової епохи, в тому числі управління, да, коли, на мою думку, буде прави, будуть правити військові. І це не лише про Україну. Давайте зробимо з вами такі от висновки, да, можливо, не зовсім веселі, але реальні. Молодик двадцятого одинадцятого – це не про початок. Це ближче про завершення якогось глибокого процесу. На гороскоп України це десятий дім, це управ... цілі країни, а також правлячі партії. Що робити? Ну, намагайтесь не поспішати діяти. Ми ще не бачимо всієї картини. Можливо, загострення в економіці, енергетиці, в стосунках. Наступний місяць, я маю на увазі після молодика, він емоційно напружений і з великою внутрішньою роботою. І саме головне усвідомити, де тримає минуле, зробити перший крок до виходу з нього і дихаємо. Дихаємо по скорпіоні, купуємо грушу, дубасимо цю грушу, щоби не дубасити тих, хто сидить поряд.